Вітаю, мої любі акварелісти, учасники клубу, всі, хто дивляться мій YouTube канал і не тільки. Всі пам'ятаєте ви, мабуть, цю класну роботу. Вона моя дуже улюблена, це Одеса, подаруночок референсу від Ніночки. Ну, просто the best. Це такий в мене монохромчик був зроблений. Але мені потрібно його оформити. Для оформлення я придбала ось таку класну рамочку. Вона мені в античному стилі дуже подобається. Привіт всім, <laughs> мене тут видно. Але я не можу знайти такого паспарту, як мені потрібно, але в мене є такий, можна сказати, акварельний папірчик, але він схожий більше на картон, і я його хочу використати для паспарту. Як же ми будемо робити з вами це паспарту? Зараз я вам це покажу. Для цього ми з вами знімемо задню ось цю частинку від нашої рамочки. Ось наша основка, да, яка стоїть у нас позаду. Давайте приберу скло, щоб воно нікому не зробило поганого нічого. Нам потрібно взяти наш нож канцелярський, але, будь ласка, якщо ви ще дитина, не працюйте самостійно, тільки з дорослими. Я перегортаю свій листочок на зворотній бік, і мені треба відміряти ровно оцю частинку, яка, да, у нас тут є. Стільки, скільки в нас є тут по формі. У мене розмір А3 цього листочку. Так, і давайте прикладемо, знайду, де тут більше воно рівне. Краєчок прикладу, щоб у нас був співпадало. Нам потрібно, щоб паспарту було рівне, да? Підглядаю, там, що у нас там, що у нас тут. Підглядаємо. І зараз давайте ми обведемо. Давайте я краще ось сюди в сторону відсуну, щоб у нас було з вами рівненько. Беру зараз олівчик і обводжу нашу оцю, можна сказати, рамочку ось цю.
Можна взяти просто такий достатньо щільний ватман і працювати вже з ним. Зараз нам потрібно за допомогою нашого канцелярського ножика це вирізати, але робіть це обережно. Будь ласка, якщо у вас немає такої навички, краще потренуйтеся. Я прикладаю свій цей косинець і буду за допомогою його відрізати. Тепер нам треба наміряти, що у нас з вами вийшло. Треба прикласти нашу роботу. Оці місця. Угу. Ось так давайте зігнемо десь по рівню нашого ось тут, нашого бортика. У нас заготовочка з вами готова. А нам потрібно з вами зробити тепер оцю середину рамочки, щоб вона була менше, аніж наша робота. І так, як ми це будемо з вами робити? Я хочу, щоб була не дуже сильно широка рамочка. Я зараз замірюю, скільки в мене тут я залишала по краєчку. Так, десь пів сантиметрика, може менше. Трошки менше, ніж сантиметр. І зараз буду відміряти я цей сантиметрик. Так, давайте візьму ще одну лінійку. Так, де наш олівчик? Від кожної сторони я буду відміряти десь, давайте, щоб було гарно, десь півтора. Так, поглянемо ще раз на роботу. Якщо півтора ми візьмемо, щоб воно у нас не було не дуже гарно. Угу. Сантиметр. Перевіряємо. Давайте краще сантиметр візьмемо, бо буде дуже сильно перекривати, а нам це не потрібно. Давайте сантиметр. Так, тут сантиметр. Тут.
Тут. І ось тут. І так, беремо наш косинець і проводимо наші лінії. Перевіряю, щоб це було рівно, щоб не було ніяких розходжень. Так. Це ми робимо з зворотнього боку. Прикладаємо, перевіряємо, будь ласка, будьте уважні, бо це така, ну, достатньо точна робота, нам потрібно зробити її гарно і уважно. Перевіряємо, приклали. Так. І тут остання точка в нас. Приклали, перевірили. Так, є. Ось тут у нас з вами буде сама ця рамочка знаходитись, да, всередині. Як це ми будемо робити? Ми будемо робити це перехресними такими лініями. Зараз візьму більшу лінійку свою. У мене ось така, бачите, дуже класно для викраєчок. І ми будемо зараз з вами робити паспарту. І проводимо з вами нашу гіпотенузу для цих двох рівнобедрених трикутників. Ще одну. Чому нам потрібно дуже уважно це робити? Бо від цього залежить наша точність усієї роботи. Ну що, давайте будемо тепер знов-таки вирізаємо. Так, ми прорізали. Тепер нам потрібно дуже обережно відігнути ці края ось до цього місця, де ми з вами намічали. Для цього давайте ми спочатку їх продавимо трошки. Можна це зробити навіть олівцем, більш так нормально провести. Можна ручкою, можна чимось таким, що не проріже, а продавить. Нам потрібно продавити. Прирізати нам не потрібно.
Продавити. Так, загибаємо. Так, один край, другий також ми робимо. Наче, здається, і легко з одного боку це зробити, з другого і не так легко. Тим, хто не має такої навички, може бути і нелегко. Підкладіть краще лінійку, щоб ви не помилилися точно. Я так роблю іноді. Так, обережненько. Ось так. І ще дві сторони в нас. Гортаємо, притискаємо і будемо зараз вставляти роботу, перевіряти, що у нас з вами вийшло. Так. Сподіваюсь, вийшло так, як треба, <laughs> як я і хотіла. Так. Підігну, щоб вставити роботу. Вставляємо роботу. Так. Так, так. Так. Так, головне не замазюрити. Ото я зараз переживала, щоб воно не замазюрилось нічим. Бо в мене тут був уклей, був все на світі. Тобто я і переживала з цього приводу. Ось наше паспарту готове. Задню стіночку ми можемо з вами взяти скотчик. Я так роблю завжди, щоб він був більш такий, ну, тримало краще. Ось так. Скотч. Це малярний скотч, стрічка малярна. Ми зараз її закріпимо нашу паспарту. Так. Ось як у нас виглядає з вами робота у паспарту. Зараз ми перевіримо, як це буде у рамі. Ось так виглядає наша робота з паспарту у рамі. <laughs> Зараз хочу вам показати, щоб не відблискувала лампа. Ось так, бачите? Дуже, дуже цікаво вона виглядає. Просто обрамлює роботу і робить її більш такою об'ємною, цікавою. Тому використовуйте цей спосіб створення паспарту. Дякую, що ви переглянули. Всім гарного настрою і гарних робіт.